Всім привіт! З вами ваша фітопатологиня, і сьогодні я буду розповідати вам про хвороби зернових культур. На рослинах пшениці ми можемо спостерігати ураження різноманітними прикореневими та кореневими гнилями, борошнистою росою, різноманітними плямистостями, іржастими та сажковими хворобами. Залежно від збудника хвороби, на пшениці ми можемо спостерігати ураження ризоктоніозною, фузаріозною, офіобульозною та церкоспорельозною кореневими та прикореневими гнилями. Повздовжні витягнуті бурі плями на корінцях рослин можуть свідчити про зараження гельмінтоспоріозною кореневою гниллю. Джерелом інфекції даної хвороби є рослинні рештки та насіння. Чорні штрихуваті плями, що поступово розростаються, є симптомами офіобульозної кореневої гнилі. Згодом рослини стають ламкими, на нижній частині стебла утворюється чорний наліт. Джерелом інфекції даної хвороби є рослинні рештки. Побуріння первинних та вторинних корінців підземного міжвузля, на якому утворюються бурі повздовжні плями, є симптомами фузаріозної кореневої гнилі. Джерелом інфекції даної хвороби є ґрунт та насіння. Медово-коричневі плями з розмитою облямівкою у формі ока є симптомами церкоспорельозної кореневої гнилі. Також характерною ознакою цієї хвороби є утворення в центрі плями зіниці або над плямою. Джерелом інфекції даної хвороби є уражені рослинні рештки. Розрізнити візуально кореневі та прикореневі гнилі досить важко, тому при появі симптомів даної хвороби на полі краще звернутися до фахівця та провести фітопатологічний аналіз рослин. А далі давайте розглянемо плямистості листя, що найчастіше трапляються на пшениці. Восени на нижніх листках пшениці можна помітити жовті еліпсоподібні плями, які поступово буріють. Це є першими ознаками ураження рослин септоріозом. Пізніше центр плями стає попелясто-сірим з добре помітними темно-коричневими крапками пікнідами патогена. Джерелом інфекції є післяжнивні рештки, сходи падалиці та посіви озими, а також насіння. А утворення весною на листі рослин, що розташовано близько до поверхні ґрунту світло-коричневих округлих плям, а згодом темно-коричневих крапок навколо, в яких формується хлоротична облямівка, є симптомами піренофорозу. Більш інтенсивний розвиток хвороби спостерігається завжди на старих листках. Джерелом інфекції даної хвороби є рослинні рештки. Поява на листі матових плям, що згодом покриваються білим ватоподібним міцелієм патогена, є симптомами борошнистої роси. Згодом білий наліт стає сіруватим внаслідок утворення чорних крапок, що є плодовими тілами патогена. Джерелом інфекції даної хвороби є уражені рослини озимої пшениці, а також рослинні рештки.
Серед сажкових хвороб на пшениці ми можемо зустріти тверду, летючу, стеблову та карликові сажки. Симптомами твердої сажки є утворення замість зерна спорових мішечків патогена, в яких міститься темна маса спор. Уявляєте, в одному споровому мішечку міститься від 8 до 20 мільйонів спор патогена. При збиранні урожаю пшениці спорові мішечки руйнуються і спори заспорюють насіння, техніку, а також ґрунт. Цікаво, що при посіві озимої пшениці в пізні строки та ярої в ранні рослини уражуються більше хворобою, ніж при посіві в оптимальні строки. При ураженні рослин летючою сажкою руйнуються всі елементи колоса, окрім стрижня. Колос перетворюється в чорну спорову масу. Характерними симптомами зараження карликовою сажкою є надмірне кущення уражених рослин. Рослини стають карликовими, відстають в рості. Згодом вони не формують колос. Основним джерелом інфекції хвороби є ґрунт, додатковим – насіння. Утворення на стеблах та колосових лусочках продовгуватих опуклих плям, під епідермісом яких формується чорна спорова маса патогена, є симптомами стеблової сажки. Джерелом інфекції даної хвороби є заспорене насіння та ґрунт. Також на пшениці ми можемо спостерігати ураження бурою, жовтою та лінійною іржею. Утворення на стеблах, остюках та колосових лусочках іржасто-бурих подушечок у вигляді пунктирних бурих плям є симптомами лінійної або стеблової іржі. Бурі хаотично розміщені пустули на листі рослин є симптомами бурої іржі, а жовті лимонні продовгуваті пустули, які розміщуються на листі та стеблах рослин, є симптомами жовтої іржі. Також на озимій та ярій пшениці ми можемо спостерігати ураження фузаріозом колоса. За ураження фузаріозом ми спостерігаємо на колоссі у фазу колосіння рожевий або оранжевий наліт. Джерелом інфекції даної хвороби є насіння та ґрунт. При достиганні насіння на колоссі ми можемо спостерігати оливково-чорний наліт у вигляді дернинок. Це є симптомами оливкової плісняви. Джерелом інфекції даної хвороби є насіння та ґрунт. Що ж потрібно робити, щоб ваша пшениця не хворіла? Пам'ятайте, кращий захист – це профілактика. Дотримуйтесь сівозміни. Частка насичення зерновими культурами в сівозміні повинна становити не більше 40-50%. Якщо у вас немає можливості так зробити, тоді застосовуйте біологічні деструктори. Вони допоможуть вам знищити патогенів, які знаходяться на рослинних рештках та в ґрунті. Обов'язково протруйте насіння фунгіцидами, адже насіння може бути джерелом багатьох хвороб.
Це може бути як хімічний фунгіцид, так і біологічний. Серед біологічних вам допоможуть препарати на основі Bacillus subtilis. Bacillus subtilis – це надійний помічник від багатьох збудників хвороб. Сійте стійкі сорти озимої пшениці до більшості хвороб, які поширені у вашому регіоні. Це дозволить заощадити вам кошти та зменшити кількість фунгіцидних обробок. Дотримуйтесь оптимальних строків посівів, адже ранні строки посіву озимої пшениці призводять не тільки до переростання рослин і зниження їх зимостійкості, а й до ураження сніговою пліснявою, септоріозом, іржастими хворобами, борошнистою росою та іншими хворобами. І навпаки, ранні строки посіву ярої пшениці знижують інтенсивність ураження хворобами в 2-3 рази. Також важливе значення мають норми висіву і густота рослин. В загущених посівах створюються оптимальні умови для розвитку кореневих гнилей, борошнистої роси та бурої іржі. Глибоке загортання насіння сприяє ураження його збудниками пліснявіння, кореневими гнилями та сажковими хворобами. Дотримуйтесь оптимальних норм витрати добрив. Пам'ятайте, що внесення високих норм азотних добрив сприяє розвитку більшості хвороб на пшениці. Доцільність фунгіцидних обробок варто визначати на кожному полі окремо, в залежності від погодних умов, поширення та розвитку хвороб, а також від фази розвитку рослин. До зустрічі в наступному відео, де я розповім вам про хвороби ячменю. Гарного вам дня і нехай ваші рослинки не хворіють!